Вітаю вас на своєму каналі. Маю для вас гарну новину. Для всіх, хто хоче мати такий автосканер. От, є в наявності зараз, вони Bluetooth, от ось значок Bluetooth, працюють з усіма Android приладами. Також можу з вами поділитися програмою PayClip для того, щоб можна зробити діагностику своєму автомобілю. Даний сканер вам допоможе змінити мову приборки, також провести діагностику, прочитати помилки, також їх стерти. От, але попереджаю, що стирання помилок, навіть і в програмах це пишеться, що це на страх і ризик власника автомобіля. От, тож, якщо ви не впевнені в якихось параметрах, то їх краще не змінювати. От. Такі штуки доступні для замовлення, звертайтеся в описі під відео, є мої реквізити для замовлення. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!